Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Сьогодні я пропоную вам ігровий калейдоскоп. І так, розпочнемо. Дидактична гра «Що зайве?». Вам потрібно подивитись уважно на предмети і визначити, який предмет, на вашу думку, тут зайвий, та пояснити, чому. Тож будьте уважні. Розпочинаємо. І так, що тут зайве? Зайве яблуко, тому що це не овоч. Далі. Що тут зайве? Зайва подушка, тому що це не меблі. Наступна. Зайва футболка, тому що це не взуття. Далі. Зайва ворона, тому що це не свійська пташка. Слідуюча. Зайва мишка, тому що це не комаха. Наступна. Зайва білка, тому що це не свійська тварина. Далі. Зайва собака, тому що це не дика тварина. Наступна. Зайва курка, тому що це не дика пташка. Слідуюча. Зайвий холодильник, тому що це не посуд. Наступна. Зайві туфлі, тому що це не одяг. Далі. Зайвий помідор, тому що це не фрукт. Правильно, молодці. І ще. Зайва пірамідка, тому що це не транспорт. Так.
Зайва ромашка, тому що це не дерево. Правильно, молодці малята. А тепер я хочу ще вам запропонувати гру, яка називається «Що зникло?». Вам потрібно подивитися уважно і запам'ятати предмети, а потім визначити, що зникло. Будьте уважні, запам'ятовуйте. Подивилися. Запам'ятали. А тепер скажіть, що зникло? Так, зникла морква. Молодці. Далі дивимося. Запам'ятали? Що зникло? Зник гудзик. Правильно. Наступна. Запам'ятали? Що зникло? Так, колобок. Молодці. Слідуюче. Запам'ятали, що зникло? Так, свинка. Правильно. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Так, зникла машинка. Правильно. Молодці, малята! Ми гарно пограли з вами. Сподіваюсь, вам сподобалося. До нових зустрічей. До побачення!